Дивіться, кров'янку тільки що витягнув, зараз викину відео, щоб ви бачили, що там получилося. Одна у мене ушла, собачки я дав, бо порвалася вона. Тепер поставив домашню ковбаску. Вона у нас є на замовлення. Я коли спечу, вам покажу, яка вона виходить. Ковбаска. Можете замовити за номером телефона 068 303 95 83. Отакого. Вам ніхто не буде показувати, як вони ставлять, наприклад, там і ще щось роблять. А вже покажуть випічено. Ось я показую сира. Ось штук 5 там влазить. І тут 5 штук влізло. Ставлю щуп, щоб знати температуру всередині. Випікається вона до температури 80 градусів, щоб було смачно, тому що 70 то не ковбаса, то якась фігня виходить. А 80-85 саме класно. Водичка, влага вся уходить. І вона виходить дуже смачна домашня ковбаса з домашньої свинини. Можете замовляти. От я сьогодні спечу. На завтра буде три колечка. Хто хоче, будь ласка, замовляйте. Дочка вам збере і відправить завтра же і відправить вечором. В неї там ще буде відправлення завтра. Так що, будь ласка. Всім гарного дня. Коли спечу, я ще й покажу, яка вона запечена.